Час новин на телеканалі T V чотири. Вітаю вас. Про головні події Тернополя та області далі. САП наполягає на зміні запобіжного заходу екс-голові Тернопільської облради. Прокурор САП звернувся до суду із клопотанням про зміну запобіжного заходу екс-голові Тернопільської обласної ради, якого підозрюють у проханні надати та одержанні неправомірної вигоди від бізнесмена-волонтера. Підозрюваний неодноразово порушував обов'язки, покладені на нього слідчим суддею після внесення застави. Про це повідомили на сторінці спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Крім того, неявка указаного підозрюваного у судове засідання двадцять п'ятого десятого дві тисячі двадцять третього призвела до того, що строк дії процесуальних обов'язків сплив, оскільки без присутності підозрюваного неможливо проводити судовий розгляд та розглядати клопотання. Зважаючи на це, прокурор наполягає на застосуванні до особи більш суворого запобіжного заходу, триманні під вартою, а також стягненні в дохід держави застави, яку було внесено за указаного підозрюваного понад вісімсот п'ять тисяч гривень. Про результати розгляду указаного клопотання буде повідомлено додатково. На Тернопільщині посилюють мобільні групи для боротьби з ворожими шахедами. Благодійники закупили для новоствореного зенітно-кулеметного батальйону нове спецобладнання, зокрема старлінки, біноклі та тепловізори. Все це для того, аби військові у нашому краї могли знешкоджувати ворожі шахеди. Окрім цього, волонтери закупили для Зе Ес У автомобілі. Подробиці далі.
Виконувач обов'язків начальника Тернопільського обласного територіального центру Микола Бойко розповідає про спецобладнання, без якого військові зенітно-кулеметного батальйону не могли б захищати наше небо від ворожих шахедів.
Ці біноклі, які будуть сприяти виявленню на більшій відстані візуально чи то шахеди, чи то навіть інші військові цілі, які будуть сприяти своєчасному підготовці ж опять екіпажу для його знищення. Тому і тепловізори, і біноклі, і рації всі є маленькі складові, які будуть впливати на готовність цього підрозділу.
Все це дороговартісне військове обладнання придбали для зенітно-кулеметного батальйону тернопільські благодійники-підприємці спільно з військовою адміністрацією, а також за гроші, які зібрали на аукціоні до Дня захисників і захисниць України. Окрім цього, небайдужі закупили для Зе Ес У й автомобілі.
Наш керівник Не відмовився від цього, а спрямував всі зусилля. От, і придбав як техніку, так і на даний час Старлінк. От, ну і ми завжди е, хотіли би, щоб не тільки наше підприємство, а всі підприємці спільними зусиллями змогли допомогти нашим Збройним силам і наближити чим швидше нашу перемогу.
Важко було знайти. Це тепловізійні приціли, це палатки, це біноклі, це е, інша техніка, яка закуповувалася, а, а планшети, е, телефони. Тобто, практично, щоб ви розуміли, на одну машину в середньому десь використ... е, потрібно було докомплектувати, крім самої машини вартості, потрібно було докомплектувати десь близько на мільйон гривень всього обладнання. Тут не вказані ще генератори, які вже передані.
Тернопільщина готується до того, що з настанням холодів росіяни будуть масово обстрілювати наш край.
Насправді не тільки в грошах, а в тому самому виборі приміщення є координатором діяльності, а також сьогодні буде Рада оборони, де буде відповідно які закуповували тепловізори, звернулися, просто сказали кількість.
Тому сподіваються, що новостворений зенітно-кулеметний підрозділ вбереже критичну інфраструктуру від ворожих шахедів.
Сьогодні, шістнадцятого листопада, відзначаємо День працівників телебачення, радіо та зв'язку. Це свято об'єднує людей різних професій – журналістів, редакторів, видавців, операторів та зв'язківців. Усіх тих, чия праця забезпечує одне з основних прав громадян – право на отримання інформації. З початком широкомасштабного вторгнення Росії в Україну значення того, що роблять українські радійники, телевізійники та зв'язківці, збільшилось у рази. Вони повідомляють життєво важливу інформацію людям, розповідають правду про російсько-українську війну світові, спростовують ворожі фейки та вкиди, налагоджують і підтримують зв'язок, часто ризикуючи при цьому своїм життям. T V чотири більше тридцяти років інформує мешканців Тернопільщини. Дякуємо вам за довіру і запевняємо, нам ви можете довіряти. Почати життя спочатку і не втрачати віру. Наша наступна історія про сім'ю переселенців із Покровська. Родина майже рік будує своє нове життя на Чортківщині. Зміна професій, навчальних закладів і поглядів. Попри всі перешкоди, вони не втрачають надію і переконані, що дім там, де твої люди. І саме близьких за духом людей вони зустріли у нашому краї. Подробиці дивимось далі.
Алла Шайда переїхала на Чортківщину разом із донькою та чоловіком з Покровська, що на Донеччині. У жінки тут були родичі, вони й прийняли сім'ю у себе у березні дві тисячі двадцять третього року.
Ми вивозили дітей, ми не збиралися тут лишатися. Чоловік сказав, я вас привезу, день-два відпочину і їду назад. Він казав, що наш дом там, і ми там будемо до, до останнього.
Утім, повертатись у Покровськ було і є занадто небезпечно, тож сім'я прийняла рішення будувати життя спочатку тут, на Чортківщині.
Чоловік Священ, ну, диякон. І вже так сталося, що два місяці тут, то вирішили, що вже будемо лишатися всі. І він з Донецької єпархії перейшов в Тернопільську єпархію. І так вже ми тут лишилися, і він почав служити в Росохачі, його туди направили.
А ось Алла почала активно волонтерити. Вона шила військову форму для українських захисників. І це для неї було щось геть нове. Адже у рідному Покровську жінка працювала продавчиною у м'ясному магазині.
У мене немає ні освіти, нічого, але я хочу, щось вмію, давайте буду.
Зараз Алла закінчує професійне навчання на кравчиню. Шиття вже навіть приносить жінці прибуток. Її донька Марія навчається у Чортківському педколеджі. За домом, каже, дівчина не сумує, бо знайшла його на Тернопільщині. А ще розповідає, у нашому краї більше можливостей, ніж на Донеччині.
Мені дуже подобаються всі вчителі тут в Чорткові. Вони знаходять е, дуже, як сказати, вони дуже цікаво пояснюють предмети, навчання дуже цікаве в них, дуже цікавий підхід. А, ну, в моїй школі, наприклад, такого не було.
Марію приємно здивувало й те, що у коледжі активно допомагають військовим та переселенцям.
Ми провели консультації з тими нашими працівниками, що тут, з нашими студентами, в якій формі це могло би бути. І більшість зійшлося на тому, з настанням зими можливо зробити комфортніше перебування в аспекті одягу. І
Сім'я Шайдів почала жити з чистого аркуша на новій для себе землі і навіть не сподівалась, що їхнє життя обернеться на краще. Якісніша освіта, робота, можливості. Однак у рідному Покровську у Алли залишились старша донька, а також син, який зараз боронить кордони нашої країни. Попри всі перешкоди, сім'я Шайдів не втрачає надію і переконана, що дім там, де твої люди. І саме близьких за духом людей вона зустріла у нашому краї.
Дари осені. У рамках такої щорічної акції до Всесвітнього дня убогого тернопільські волонтери роздали гарячі обіди та продуктові набори сто тридцятьом мешканцям нашого краю, які перебувають в складних життєвих обставинах. Кажуть, таким чином хотіли допомогти тим, хто сьогодні є у потребі, та привернути увагу інших до проблеми бідності.
Гарячі обіди, продуктові набори та солодощі. Такі пакунки від благодійного фонду «Карітас» отримали малозабезпечені мешканці нашого краю. Акцію «Дари осені» приурочили до Дня убогого, який щороку відзначають по всьому світу в другій половині листопада.
Цього року буде відзначатися у цю неділю, дев'ятнадцятого листопада. Це свято започаткував святійший отець Папа Франциск, і кожного року вона якраз провадиться.
Бачимо, що зараз досить непростий час, час війни, і дуже багато десь навіть і спостерігаємо, що збільшується людей, які є в потребі, які не спроможні собі закупити продуктові набори. Карітас Тернопіль має величезне поле діяльності, внутрішньо переміщені, і для нас є теж важливо, щоб мешканці наші міста Тернополя і області теж могли отримати продуктовий набір.
Волонтери кажуть, День убогого – нагадування кожному із нас, що ми повинні пам'ятати про людей, які сьогодні живуть у потребі, та простягати їм руку допомоги.
Хтось має дах над головою, хтось має кусок хліба на столі, але ми повинні мати пам'ять про тих людей, які не мають навіть найелементарнішого. І для них, власне, якраз оці продуктові набори – це є велике благословення.
Таку допомогу отримали сто тридцять мешканців нашого краю.
Тернополянка Олександра Черевата вже вдруге стала чемпіонкою України з боксу. тринадцятирічна спортсменка щоденно наполегливо працює, аби показувати хороші результати у своїй спортивній кар'єрі. Бокс дівчина поєднує з іншими видами спорту, а також із навчанням у школі. Як це їй вдається, Олександра розповіла нашій знімальній групі.
Тринадцятирічна тернополянка Олександра Черевата успішно зруйновує стереотипи про те, що бокс – не жіноча справа. Спортсменка з п'яти років займається цим видом спорту. Кожен день у неї розпочинається приблизно о шостій ранку.
Кожного ранку встаємо, біжимо крос. Потім ми з татом приходимо, відпрацьовуємо ще індивідуально на коридорі, тобто там якась без тінню, там скакалка, всяке таке, там над школою більше працюємо. Потім я приходжу вже додому, там збираюся, їм, миюся і йду до школи.
Далі за розкладом декілька тренувань. Саме завдяки такій наполегливій роботі цьогоріч спортсменка вперше потрапила на змагання з боксу. Дівчина вже є срібною призеркою чемпіонату Європи з боксу, а також вдруге стала чемпіонкою України.
Я перший рік, це от що була офіційна Україна і чемпіонат Європи, то це я боксувала зі старшими. Тобто це перший рік, що дійсно я могла брати участь в якихось змаганнях в боксі. Тому що коли я була маленькою, не було, по-перше, ні дівчат, не було, якби не можна було змагатися. Ну, мої роки не змагалися, тому що реально не було змагань для моїх років.
Та з кожним роком жіночий бокс набуває популярності і в Україні, і у світі. Хороший результат на змаганнях, який показує Олександра, це складові багатьох факторів, зазначає її тренер Володимир Шнуровський.
Батько ще з Сашою займається по фізпідготовці. Хочу відмітити також такий результат – це результат злагодженої дії Скажімо так, і обласної федерації боксу Тернопільської області. І не можна, наприклад, відмічати тільки мене. У нас, наприклад, в залі працює, скажімо так, у нас бригадний метод роботи. У нас, крім мене, ще працює декілька досвідчених тренерів.
Окрім боксу, Олександра також займається вільною боротьбою, спортивною гімнастикою та легкою атлетикою. Всі спортивні починання дівчини підтримують її рідні. Вони завжди поруч на тренуваннях чи на змаганнях. Олександра каже, у непрості хвилини саме близькі їй люди першими приходять на допомогу та знаходять в цей момент потрібні слова.
Коли я поступилася англічанці, всі слова, сказані татом, це, я не знаю, то я багато бачила в собі помилок, але тато так зміг заспокоїти, що я не ридала ночами, що от я там поступилася. Це реально було заслужено, і татова підтримка – це для мене все. Поки є живі мама з татом, то ти, ти завжди, ти завжди в безпеці.
Основна ціль, до якої Олександра прагне у своїй спортивній кар'єрі – олімпійське золото. Однак мріє отримати найвищу нагороду не тільки у боксі, а й у інших видах спорту, якими вона займається.
Сподіваємось, що незабаром ми зможемо тішитися не лише здобуткам наших спортсменів, а й перемозі України. Вона вже зовсім близько.